Серія пенальок Кубка Яготина. Макс Федоренко. Яготин. У воротах. Рятівник чи врятує? Чи врятує? Чи врятує? Ні, трошки ні. У воротах Юра Галайтата. І рятівник пробиває. Що там? 1-1 по пеналькам. У воротах рятівники. І ух ти! Високо! Не забив. Рятівник проти Юри Галайтата. Що там? Юра потік! 1-1 так залишився. Третій удар. Рахунок 1-1. Яготин. Ух, мимо! Ух, мимо! Третій удар. Пока 1-1. О! Єсть. 2-1. Рятівники виграють. Влад Столяренко. Рятівнику. Рятівнику. Прийом хороший. 2-2. Четвертий удар. Ой, рятівник проти Юри. Рятівник трошки завалив. Але яке касання. Сережа Кукса. Що тут? З вітерцем зальот должен бути хороший. З вітерцем, Сережа. Рятівнику легенько уйшов. Шаміль крокує до 11-метрової позначки. Два опитні воротарі Шаміль. Хто вирішить долю? Шаміль чи Юра? Доля доленосна! За рятівником Шаміль 4-2. Вітаємо команду рятівників. Дякуємо Яготину. Хлопчики, спасибі всім, що ми є.